Вітаю всіх. Давайте подивимось. Колодами. Не воїнами, не колодою воїнів. Дома. Україна поступиться Донеччиною заради миру. Україна поступиться Донеччиною заради миру, бо в розкладі про перемовини йде вибір чогось. Ні, не поступиться. Вона не поступиться, там буде лінія фронту. Чітка, дивіться, лінія фронту йде. Окупація буде неповна. Вона залишиться. Там буде тупік в якійсь точці. Давайте так, любі мої. Я не буду дивитись, в які саме. Частина буде наша, частина в окупації. Єдине, що гляну так вам, щоб ви мене не довбали цим питанням, я це ненавиджу питання, бо фронт — це динаміка і не треба тут зациклюватись. Фронт на Донеччині, лінія фронту на Донеччині залишиться плюс-мінус така, як і зараз? Ні. В сторону ворога покращиться. Однозначно так. В нашу сторону покращиться також. Майте на увазі. Вона суттєво покращиться в сторону ворога і трошечки в нашу. Це те, що вам потрібно знати. А наступи там є. Це те, що вам зараз потрібно. Її повністю ніхто не здасть. І майте на увазі, по містам я не буду дивитись, тому що я дивлюсь на місяць постійно в динаміці. Дивіться все це. Не зациклюємось. Тепер. Україна поступиться Донеччиною заради миру. Дивимось. Так, угода, жінка, якір, мир. Ось він мир випав, до речі. Я стабільно. Ні, майте на увазі. Вона не хоче. Втрата є, але поступання ні. Результат. Вежа – це також результат. Ключ. Ні, вирішення інше питання. Птахи. По-перше, це багато вирішення питань. Птахи. Сови. Птахи, сови. Сови – це мудрість. Перш за все, це мудрі рішення, які приймаються. Також обдумані рішення. Просто Ленорман має класику, має трошечки не класику. Ось. Тому тут птахи. Але це в іншій колоді в мене сови, і сови мені подобаються більше. Все одно це розмови і вирішення моментів. Не буде такого, що здали і забули. Ні. Немає коси.
Немає карт, де віддають. Є ключ вирішення питань по ній. Якір стабільно. Не буде нічого такого, щоб ми її просто відкинули. Як мінімум, це недобре буде потім для Харківщини, ну і Дніпропетровщина ще гірше може бути. Тому, як є. Я не кажу, що це вже буде щось якісне для життя, але зберегти хоча б сусідню територію треба з нею. А там далі розберемось, що з цим робити.